Всім привіт! Хто спостерігає за моїм каналом, тот знає, що у мене живе личинка бабки. Сьогодні у неї в асортименті личинки комаря, мотиль. Але відео не про дієту цього хижака. Я хочу перевірити два міфи, які мені довелося почути після того, як я виклала останніх два відео на каналі. Перший міф про те, що це не такий страшний хижак і їсть далеко не всіх у водоймах навколо. І другий міф – це те, що знімати мені зараз легко, бо її зір дуже слабкий і бачить вона недалеко. Тож за межами акваріуму вона практично нічого не бачить. Перевіряємо міф перший. Коли вона попала сюди в акваріум із купою інших істот, хто дивиться відео, тот знає, що серед них були досить хижі створіння, такі як личинки плавунця. Не лишилось нікого. Почекаємо трохи, поки з'явиться апетит, і запускаємо перевірку. Це швидкий броньований хижак. Це клоп-хребтоплав. Це дуже швидке створіння, броньоване панциром і сам може кого завгодно вбити своїм жалоподібним ротом. Його ще називають клоп-оса через те, що він дуже боляче жалить. Навіть людину, яка його схопила. Пробиває шкіру дорослої людини сходу. Відчуття, наче циганською іглою пробили. Тож ця тварина може за себе постояти. Спостерігаємо. Якщо він не зможе протриматися, то личинка бабки уб'є всіх. Мені здається, що бабка вже досить зголодніла. Запускаємо клопів. Знімати їх дуже важко. Клопи швидкі, і бабка швидко рухається. Але вже що буде. Головне – документальна зйомка. Хлоп. Перша жертва протрималася 1,5 хвилини. Тож в одному акваріумі не втримається ніхто. Міф другий. Те, що бабка не бачить нічого за межами скла акваріума. На відстані ложимо її улюбленого мотиля.
Ви подивіться, що вона витворяє. І ви досі будете стверджувати, що вона нічого не буде бачити за склом? Чесно кажучи, я такої реакції не очікувала. І цей міф зруйновано. Законна винагорода чекає бабку. Ось такі цікаві експерименти. А мені залишилося трохи зачекати, так як личинка скоро стане бабкою, адже дві линьки у неї вже позаду. Сподіваюся, зніму цей день. До зустрічі, нас чекають ще багато подорожей та експериментів.